Вітаю! Сьогодні я готую ще одну перлинку з десертів – норвезький торт. Відділяємо білки від жовтків. В окремій ємності змішуємо розм'якшене вершкове масло і цукор, перетираємо спочатку лопаткою. Потім, коли маса вже стала більш однорідною, ми починаємо збивати міксером. І вводимо по одному жовтку поступово. Далі взбиваємо. Наша маса стає все більш м'якою, все більш рідкою і однорідною. Далі додаємо молочко. Ще раз збиваємо до однорідності. В отриману суміш всипаємо сухі інгредієнти. Це у нас борошно і розпушувач. Обережно перемішуємо лопаткою, щоб ввести сухі інгредієнти в масу, а потім вже можна довести до однорідності міксером. Ось така легка, пухка маса у нас виходить. Далі беремо білки, додаємо дрібку солі і починаємо ретельно взбивати на е, низьких оборотах міксера. Збиваємо, доки не з'явиться така доволі щільна піна. Після цього вже можна поступово збільшувати оберти міксера і вводити цукор. Продовжуємо взбивати до отримання стійких піків. Ось так я це роблю блендером. У вас може бути міксер, ним більш зручно це робити, але блендером теж можна. Далі застилаємо деко антипригарним пергаментом і більш-менш рівномірно намагаємось розподілити нашу основу тістом. Ось так, якщо десь щось вийде нерівно, нічого страшного. Зверху тіста ми викладаємо меренгу і теж намагаємось рівномірно розподілити, але не виступаємо за краї тіста. Приблизно однаково це робимо. Ось так. Результат обов'язково буде добрий. Зверху меренгу присипаємо горішками, будь-якими, які у вас є. Це може бути мигдаль, може бути волоський горіх, на ваш смак. Ставимо корж у духовку і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Тим часом приготуємо крем. Беремо яйця, трішки збиваємо їх лопаткою, вводимо цукор. І ще перетираємо до однорідності. Далі вводимо борошно і розмішуємо так, щоб не було грудочок.
Ось так. І після цього можна вже вводити молоко, маса вже буде більш-менш однорідною. Перемішуємо добре і ставимо на середній вогонь. Варимо крем, постійно помішуючи лопаткою. Ось так, щоб не було грудочок, ретельно розмішуємо. Після того, як крем закипить, варимо ще декілька хвилин, поки він не стане ось такої густої консистенції. Ось така однорідна глянцева текстура. Коли крем вже готовий, переливаємо його в іншу ємність, накриваємо кришкою або плівкою в стик і ставимо у холодне місце до повного остивання. Тим часом готуємо збиті вершки. Я їх роблю із сепараторної сметани і з молоком у співвідношенні приблизно один до двох. Збиваємо до ось такої густої стійкої консистенції. Наш корж вже готовий, подивіться, як піднялась меренга, яка получилась дивовижна красота. Дуже важливий момент. Після випікання не виймайте корж відразу із духовки. Дайте йому постояти ще десять хвилин, щоб не впала меренга. І після того достаньте, щоб він повністю остив. Розрізаємо корж навпіл і одну половинку переміщаємо на форму, де ми його будемо збирати. Беремо основу для крема, яка вже повністю остила, перемішуємо, збиваємо ще міксером і вводимо обережно збиті вершки. Ось так. Ще раз збиваємо міксером. Ось такий крем легкий вершковий у нас вийшов. Викладаємо його обережно поверх коржа. Розподіляємо рівномірно, але не доходимо до самих країв, адже під вагою другого, другої половинки крем ще трішечки роздасться у боки. Ставимо торт в холодильник на годинку, щоб крем застив, і можна подавати. Торт добре ріжеться, а смачний. Нехай цей десерт радує вас і ваших близьких.